Часто з віком або після вагітності, і, зокрема, після пологів, жінки приходять, напевно, до лікарів з такою скаргою, як підтікання сечі. Що можна зробити в цьому випадку? Як проходить лікування?
Інколи після пологів або в менопаузальному періоді, коли не виділяються гормони, не синтезується достатньо колагена, йде опущення м'язів тазового дна. Звичайно, йде зміщення сечового міхура і можуть підтікати сеча або виникати часткове або повне нетримання сечі. Тобто для цього жінка повинна бути дообстежена не тільки у гінеколога, а і уролога, тому що це може бути пов'язано із деякими пухлинами. Це також може бути пов'язано з дефіцитом естрогенів, тобто жіночих статевих гормонів, тому що в сечовому міхурі є детрузор, в якому є рецептори до жіночих статевих гормонів. І якщо їх не вистачає, жінка в молодому віці була прооперована стосовно якихось захворювань яєчників, або в менопаузальному періоді вже яєчники не працюють і не синтезуються жіночі статеві гормони, сечовий міхур починає інтенсивно скорочуватися і давати підтікання сечі. Лікувань існує дуже багато різновидів. То, що стандартизоване, це, звичайно, застосування замісної гормональної терапії, як таблетованих препаратів, які ми вживаємо, так і вагінальних свічок або кремів, що містять естроген. Тому що естроген впливає на синтез колагена і дає підтягування статевих м'язів. І, звичайно, нівелює всі ці симптоми. Крім того, здоровий спосіб життя і те, що ми всім рекомендуємо, що дійсно дієве, це вправи Кегеля, які качають м'язову мускулатуру піхви і підтягує органи. Лазерні технології, застосування якихось гелій за аугментацією, ну, все це поки що на етапі експерименту, все це поки що ми бачимо дієві і хороші результати, але поки що це не затверджено міжнародними організаціями. Звичайно, ми використовуємо, якщо вправи Кегеля, мазі, гелі не допомагають, і гіалуронову кислоту, і лазерну коагуляцію стінок піхви, тому що йде зміни структури м'язу, і, звичайно, у жінки ці симптоми зникають.